Так, задній лівий диск. Стан гальмівного диска гарний. Видно, що вона останнім часом не дуже їздить. Проржавівши, але це якби не знову ржавіють зразу. Колодки. Половина. Резина у нас літо. Мішленка 48-20. Так, по зазорам. Все у нас чітко, задній бампер. Зазорчик гарний. Тут у нас по зазорчикам теж все гарно. По кромці. По дверній карті задній, пасажирський. Такий момент і причос, фокал у нас аудіо. Заднє сидіння в гарному стані, потолок у нас чорний. Тут є коцки від ременя. Так лишають. Получається така історія. По сидінню тут є такі потертості. Килим гарний, тут все гарно, пластик. Це сказав, поріг гарний, дверка у нас. Якийсь такий момент, не розумію, чого це воно так іде внизу. Тут у нас також так, сидіння у нас з пам'яттю. Так, хочу, щоб була включена тоді. Добре, тепер перевіримо кермо. Оригінальне, не фарбоване. В стані гарному. Перемикачі теж в стані гарному. Тут щось замазано, не знаю, якась фарба чи що. Чимось підмащували. Таке, так, тут стан досить хороший. Зауважень нема. Так, тут у нас все працює. Ціленька боковинка гарна, не продавлена. Водійська карта в гарному стані.
Лак в гарному стані, оцей піано. Тут по дверці, понизу. Все гарно, завод. Тут все завод. Це третій рік. Ну, 21 рік. Ну, у нас теж 21 рік. Там те у нас 21-й. Видно, не видно, не видно. Це у нас також 21 рік. Оп. Видно. Працює добре, без зайвого шуму. Тут гвинти не кручені, все гарно. Так, тут у нас без зауважень, нічого не крутилося. Тут так само все виглядає як завод. Ліхтар гарний, бампер гарний. Якихось слідів розбору ще щось не було. Тут так само все по заводу. Так, тут у нас рік випуску, зараз читаємо. Теж у нас 21-й. Там видно, не видно. Видно, 20. По цій дверці все гарно. Зазорчик гарний, по бамперу теж все гарно. Диск з такими коцками. Гальмівний такий самий, як з тої сторони. Резина у нас по протектору така ж сама, як і з тої сторони. Так само 48-20. 20 рік. Кромка гарна, без зауважень. Тут у нас все гарненько. Понизу. По картах. З цієї сторони теж все чудово. Нарікань нема. Все гарно, без зауважень. Нарікань нема. Тут також все чітко. Так, тут у нас бампер трошки такий живенький, не знаю чого. Та так само. Так, тут така коцка. Так, радіатор у нас в нормальному стані. Взагалі тут по губі теж все ідеально, там тільки трошки притертість тут. Парктронік на місці. Так, тут все гарно. Тут так само притертість. Тако.
Тут на бампері теж є коцки. Так, тут тако має бути диск цей. Трошки з бордюркою. Момент. Резина у нас така сама, як і там. 43-й тиждень, 20-й рік. Протектор ще достатній. Амортизатор сухий, пружина як нова, аж навіть QR-код є. Так, тут трохи люфтить. Карта пасажирська права. Ось таке. Є такі дрібні коцки. Таке, тут не зрозуміло. Тут по кромці, понизу дверки все гарно. Є дуже таке о. По пластику. Такі. Є такі потертості. Не без того по підлозі у нас воно гарненько. Тут такі моменти. Якісь типу плямки по цьому. Від мойки видно, тут також от алюміній трошки окислився. Ну, ця дверка є слід кручення. Зверху знизу. Так, по цій дверці не схоже, що крутилося. Сидіння виглядає гарно. По водійській дверці
Тут цей молдинг тримається дуже слабо.
зауважень, що тут щось крутилося, немає.
Якийсь він такий.
В принципі, все нормально виглядає.
Туди.
Трошки не в зазорі, я вже це казав.
По кромці все гарно.
Кольоровий метал, крила тут алюміній, все не кручено.
Цій алюмінії лобове ціленьке.
Виглядає гарно. Тут
Цей молдинг тримається гарно.
98, 110, 101, 85,
110, 5, все на завод. 404.
Матова.
Радіатори, все у нас в оригіналі, не скажу, що там щось розбиралося.
Не готувалося, Частина.
Так, наліпки є.
Це крило у нас хорошо чіпалося і не сувалося.
Дифузори завод, патрубки.
Капот.
Також тут Peugeot Citroen.
Слідів кручення, відверчування немає.
Хомути. Так, тут по несучій чи по полці крила все у нас завод. Нормально, тут все по проводці теж у нас завод.
Зауважень нема.
По цій стороні полка тут взагалі не пострадала, вона видно, що вона заводська.
Що там було далі по полці? Також зауважень нема.
Там, де фара у нас заводська, оригінал, Valeo, GT, так, 02.02.21. Кріплення цілі, тут ціло, тут зауважень нема. Тут у нас зверху все сухо, зауважень немає. Такс.
Похил. Подушка оригінальна. Тут по кришці теж ніяких підтікань не бачу. Ця фара у нас також оригінал 25.01.21 року. Гарненька. Так, тут у нас вон там видно, що крило крутилося. Болтик нерідний. І совалося. Наскільки я зрозумів, то
У нас був ударчик десь в район колеса.
і це крило, бо тут навіть зазору то
Такий мінімальний.
з цієї сторони
Сорчик трошки інший. Дверка вибивається з кольору.
Тому якось так. Так, понизу двигуна все сухо. Ніяких зауважень, нарікань нема, видно, що тут воно все заводське. Так, підтікань немає. Опа. Так, тут у нас по редуктору. Там теж все. По полуосі сухо, амортизатор сухий. Порожик. В заводському стані. З тої сторони порожок. Це воно витягувалося. Заломчик. Так, тут у нас все гарненько, так. Тут нижче більше ніяких пошкоджень немає. Все гарне позаду. Тут пильники у нас сухі, підтікань ніяких нема. Все завод. Вихлоп, бампер. Опа, все нормально.
Так, ключ. Так, двигун працює. По рейці все чудово. Тут по лаку все добре. Так, тут у нас по кнопках все добре. Алюміній там трошки окислився, я показував. Думаю, що це можна обтивосити. Стекла в нас подвійні.
Передні, задні стандартні. Підйомнички. Живе своїм життям. Тут якась така коцка.
Все, скину вам знову обороти.
Да, в цілому. На склі є якийсь такий от пузирьок всередині. Видно, не видно його. Не знаю, як його показати, але от тут от він є. У цьому районі. Один і два. Можливо, між стеклами. Також двойний склопакет. Так, тут все працює. Ну, по мотору те, що звідси видно, то працює рівно, немає в мене ніяких зауважень. Сидінь вперед їде. Спинка ложиться, піднімається.
Так, світло працює.
Працюють.
Так.
Кермо, казав, в гарному стані, не зачухране, виглядає на свій пробіг.
Таке.
Поворотник працює, поворотник працює. Радіо включається, ще, до речі, німецькі радіостанції налаштовані.
Так, проводимо.
Бігаючий також працює.
Бачимо всі.
Ця сторона
Віримо, так, криша у нас відкривається.
також працює. Ця сторона працює.
Бо там все сухо.
Далі подивитися,
Відкривається.
є. Показувати, все сухо, зауважень немає.
Номер
З цієї сторони так само все
Дах працює без нарікань.
гарно. Працює.
Працюють.
Урок такий.
Кондиціонер працює. Так, тут діагностичка у нас працює.
Так, в ходу, по ходовці вона нормально відчувається, ніяких зауважень в неї немає.
Так, по рулю все чітко.
Гібрид. Бачимо, що по самій слабій ячейці 3,74, по самій потужній 3,76, що в межах норми.
Нічого. Глибокий. Зарядка там бездротова беззарядка не працює, стукає.
Такі відхилення допустимі. По консолі.
Так що ніяких моментів немає.
А, ключ стукає. Состояние нормальне, ніяких зауважень.
Заломів чи слідів розбирання немає.
Состояние зарядки 61%. Вона на 61% показує, що можна проїхати з включеним кондьором 18 км.
Виглядає вона дуже добре. Все досить непогано.
Можливості на ній страховки нема, можливості на трасу виїхати також немає.
Тут є якісь моменти, не знаю.
Требується зарядка.